Верхній Вербіж отримав новий відремонтований міст. Переправа з'єднує центральну частину села із кутком "Гора". Всі роботи виконали мешканці села. Тепер легковики можуть сміливо пересуватися мостом, а от для вантажівок є певні обмеження. Більше знає про виконану роботу Богдан Малецький.
Тиждень тому ми показували сюжет, як мешканці кутка "Гора", що у Верхньому Вербіжі, розпочали ремонт мосту через Лючку. Щодня понад двадцять людей працювали на відновлювальних роботах. Сільський голова Віктор Андрійчук зазначив, що жодної копійки з сільського чи районного бюджету не було задіяно на цьому об'єкті. Все це людські кошти та допомога активістів.
Робили ми п'ять робочих днів, навіть я не сподівався, що в такій кількості громада прийде допомагати. І скажу так, що було більше п'ятдесяти чоловік на протязі п'яти днів. Це газди, хлопці, які допомагали і працювали своїми силами. Дуже приємно мені, коли громада зацікавлена в роботі, якщо щось робиться для села, і якщо є підтримка громади, то тоді можна в дійсності розвивати і робити розвиток нашого села.
Приїхали прийняти роботу і керівники району. Обидва відзначили високу якість настилу. Також тішить Богдана Болюка і Любомира Глушкова те, що мостом тепер не зможуть їхати важкі та габаритні автомобілі. Для цього встановили спеціальні обмежувачі. Голова Р Д А подякував громаді за доброякісну роботу.
Я хочу подякувати громаді села, от, оскільки вона не є осторонь від тих проблем, які є, і намагається вирішити своїми силами те, що можна вирішити. Я думаю, це також залежить від голови сільської ради, чи він готовий згуртувати навколо себе цю громаду і працювати. Чи є такі приклади? Так, є приклади. Багато у нас в районі вже робиться господарським методом. І на сьогоднішній день, коли є брак коштів, ми ставимо перед собою завдання, перш за все, придбати матеріал і залучити громаду для того, щоб виконані роботи були здешевлені.
Майстри сказали, що міст у такому стані повинен працювати понад десять років, а сільський голова замовив у місцевій церкві службу Божу за здоров'я всіх, хто долучився до відновлювальних робіт. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».